І ще одна втеча. Міс Україна дві тисячі тринадцять накивала п'ятами від свого заможнього італійського чоловіка. І цю історію смакує вся преса Італії. Українська попелюшка просто вийшла з дому і не повернулася. Слід красуні наші кореспонденти шукали в Мілані, Нью-Йорку і її рідному Івано-Франківську.
Все, що лишилося у Джанлуки від дружини – речі та розбите серце.
Це вона за тиждень до втечі мені подарувала. Ось фото з весілля, це вікенд, канікули, всього потроху.
Вони побралися півроку тому в мерії. Анна хотіла справжнього весілля, його мали зіграти цієї осені.
Того дня вона була вдома спокійна зі мною, пішла на кухню, приготувала каву для людей, що в нас ремонтували кондиціонер. Повернулась до мене і сказала: «Коханий, я вийду на мить, хочу подихати свіжим повітрям».
Непомітно зоставивши на парасольці в коридорі свої ключі від квартири і обручку, Анна пішла назавжди. За кілька днів він побачив її фотографії в інстаграмі, в іншій країні, з іншими чоловіками.
Думаю, квитки їй купили заздалегідь. Судячи з її фото, вона не поїхала бідувати. Вона в Нью-Йорку повернулась до роботи моделлю. У неї багато красивих фото з п'ятизіркового готелю.
Свою версію вже з Нью-Йорка, розповідає Анна Заячковська.
Пам'ятаю, не маючи квитків, поїхала на центральну зупинку, купила квиток в одну сторону до Риму. На наступний день вже купила просто квиток в Америку. Я не знала, куди я їду.
Все починалося, наче казка.
Номер восемь, Заячковская Анна! Ура! Номер восемь! Громче!
Попелюшка з Івано-Франківська, якій навіть на квитки збирали всім курсом, стає принцесою.
Без плеч, без крыши, без родителей богатых, без ничего. Она сама своим трудом пришла к этой победе.
Ось це моя кімната. Зеркало у мене ось тут, в коридорі.
Із маленької квартири у Франківську, де Аня жила з батьками і навчалася розписувати ікони, вона потрапляє до Італії. Там на вечірці знайомиться із Джанлукою. Він старший на двадцять років, із дуже заможної родини. Переїжджає в студію в центрі Мілану з видом на головний міський собор. На стіні залишилася її недомальована картина.
Я нічого тут не міняв, усе на своєму місці. Сукні, взуття, картини, речі, ікони, релігійні образи – все.
Міс України дві тисячі тринадцять розповідає Т С Н. Чоловік її бив.
Мене так кинули до підлоги добряче, я дуже перелякалася.
Коли це вперше сталося, каже Анна, ще взимку вона втекла до України, але не змогла розповісти батькам. Джанлука приїхав до неї, перепросив і забрав назад.
І я дала йому другий шанс, бо я, ну, я хотіла збудувати те, що планувала, сім'ю.
За шлюбним контрактом майно у подружжя спільне. За італійським законом розлучення забере до трьох років і чимало витрат. Аби не ділитися з дружиною-втікачкою, Джанлука найняв адвоката, яка порадила розповісти усю історію і твердить, зв'язку з Анною досі немає.
Il signor Cervara che raccontare la storia.
Сіньору Червара не залишається нічого, як розповісти цю історію такою, якою вона була. Відтак шлюб буде розірвано через втечу цієї сіньори з дому, а це порушення шлюбних обов'язків. З огляду на це ми домагатимемося, аби вона відшкодувала завдані збитки.
Для мене це дуже смішно, тому що місяць тому я просила його зв'язати з моїм адвокатом, тобто, щоб почати спокійне, мирне розлучення.
Анна каже, скандали і бентежить головно через батьків, яким вона і про одруження не одразу сказала, вже тільки після того, як побралася з італійцем.
Ну, у мене живуть в тому Івано-Франківську, маленькому місті, де за кожним кроком моїм стежать і там описують, де я там неправильно стала, де неправильно сказала.
Обговорювати сімейні проблеми дочки батько відмовляється.
Те, що він начебто бив Аню, і Аня змушена була втекти.
Слухайте, це її проблеми, я не буду коментувати.
Зате зголошується Тетяна Терсенова-Заводовська, та сама наставниця Анни, керівниця її першої модельної агенції. Виявляється, з підопічною, яка вже в Італії мала контракти зі світовими брендами, ще два роки тому посварилася.
Я не знаю ее мужа, я не знаю, что происходило в той семье, но то, что говорит она, поверьте мне, не верю ни одному слову, потому что она оказалась, <laughs> скажем, умнее, хитрее всех.
Анна каже, має фотографію із синцями, але демонструвати її на камеру не радить адвокат. Від чоловіка грошей не хоче. Твердить, взагалі нічого не збиралася розповідати широкому загалу, передумала, побачивши версію Джанлуки, який, між іншим, стверджує, що з дому вона забрала всю готівку – шість тисяч євро.
Просто хочу побажати, е, ну, тобто насправді всім, всім, всім дівчатам дуже добре обирати, відчувати і, і не знаю, не боятися навіть, от коли вже якісь такі є моменти в сім'ї, як то кажуть, насилля, якісь непорозуміння, не боятися піти.
У Сполучених Штатах вона поки що по туристичній візі, але вже має пропозиції від місцевих агентств. Починатиме тут, каже, з нуля, адже навколо країна можливостей. Яна Слісарчук, Катерина Нестеренко, Наталка Пісня, Алла Пас, Т С Н, один плюс один.